Понеділок, третє листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому попрощались із героєм Олександром Анциферовим. Чоловіка мобілізували до армії у дві тисячі двадцять третьому році. Останнім часом він служив на Чернігівщині. двадцять сьомого жовтня на позиції серце воїна зупинилося. Герою назавжди п'ятдесят два. Поховали Олександра Анциферова на кладовищі в мікрорайоні Ракове.
У двадцять третьому році його забрали. От, і воював. Ніколи, він ніколи не міг навіть автомата збирати в руки. А пішов воювати. Був дуже, ну, великою людиною фізично і сильною, але надзвичайно добрим. Це був Чернігівський Т О, да, він там десь в районі Чернігова. От, там він загинув.
Він боровся, він був дуже сильний, добрий, чуйна людина, завжди розказував, що там твориться на передовій, аж посивів такий, облисів, він, поранення в нього було. Він лежав два рази в госпіталі, він дуже важко був поранений, контузія, і ноги були ранені. І він боровся з життя, і все одно його могли списати, комісувати, але він пішов на саму передову. Перед смертю вони були в боях, і все, як він розказував, вони були без води, без нічого, з болота черпали, видушували ту воду, пили. Але так от сталося, що зупинилося там на позиції серце. Більше двадцяти з лишнім років прожили разом. І я думаю, син буде завжди пам'ятати, що в нього такий тато був хоробрий.
Майже пів кілограма психотропів вилучили правоохоронці у місцевого жителя. Слідчі Хмельницького райуправління поліції підозрюють двадцятишестирічного чоловіка у незаконному придбанні, зберіганні та збуті наркотичних речовин в особливо великих розмірах. За даними слідства, чоловік купував їх в інтернеті і продавав дрібними дозами через Telegram. В момент затримання він мав при собі пакунок із тридцятьма чотирма грамами одного із синтетичних препаратів. А під час санкціонованих обшуків в помешканні та автомобілі чоловіка правоохоронці вилучили ще близько п'ятисот грамів наркотичної речовини та направили її на експертизу. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою. За вчинене чоловіку загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Хмельницькі заклади харчування долучаються до акції «Смачно, бо на дрони» від благодійного фонду «Сучасна Україна». Це загальнонаціональний збір, мета якого придбати сто секретних боксів для Головного управління розвідки. Кожен вартує п'ятдесят тисяч гривень і містить дрони та комплектуючі до них. Нині до акції долучились більше ста п'ятдесяти кафе, ресторанів, барів, магазинів, напівфабрикатів з різних міст України. Кожен заклад обрав благодійну страву, частину прибутку від продажу якої спрямовує на підтримку українських розвідників.
Війна для нас особисто, да, для кожного з нас не так далеко, ми це чітко розуміємо. Ми вже досить давно займаємося допомогою нашому, нашому фронту, тому е, ця акція для нас не новинка, просто вона загальна така українська і про неї більше знають. Тому ми до неї долучилися, нас запросили наші друзі-ресторатори. Одним з ключовим продуктом, таким масовим, це у нас є піца. Від цього меню піци ми десять відсотків кожного тижня будемо пересилати на збори. У нас піцу люблять і діти, і дорослі, і ми так вважаємо, що це буде такий основний валовий продукт.
Ми вирішили подумати над креативною ідеєю, тому що розуміємо, що донати падають, підтримка падає. Мета е, проєкту – зібрати п'ять мільйонів гривень на сто секрет-боксів для розвідників. Люди, які сьогодні хочуть підтримати також цей проєкт, можуть прийти, відвідати смачну страву, випити напій і е, стати поряд із нашими потужними розвідниками і тим самим е, зробити свій донат на підтримку. Нам смачно, а комусь лячно.
Перша група фахівців із супроводу ветеранів, демобілізованих бійців та членів сімей загиблих захисників отримала сертифікати про присвоєння професійної кваліфікації. дев'яносто сім осіб завершили навчання у межах пілотного проєкту Хмельницької ОВА. Програма включала соціально-правовий захист, психосоціальну підтримку, ведення професійної документації та звітності, кейс-менеджмент у роботі з ветеранами та їхніми родинами та їхню адаптацію до життя у громаді. На підготовку фахівців виділили майже сімсот тисяч гривень з обласного бюджету. У планах забезпечити Хмельниччину двохсот сорока чотирма такими спеціалістами, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Безкоштовні курси перекваліфікації для жінок, чиї рідні захищають Україну, стартують у Хмельницькому. На базі ветеранського простору навчання відбуватимуться за двома напрямами – основи масажу та кондитерська справа. Курси триватимуть до кінця року. Для участі необхідно зареєструватись у ветеранському просторі на Кам'янецькій, сімдесят шість або онлайн на сайті міської ради.
одинадцять проєктів реалізовують учні у власних навчальних закладах у рамках шкільного громадського бюджету. Це, до прикладу, облаштування зеленого класу, створення патріотичного муралу, організація дозвілля в укритті. Втілити ідею у життя школярі повинні до кінця цього року. На реалізацію шкільного громадського бюджету спрямували один мільйон гривень з місцевої скарбниці, повідомили в Департаменті освіти та науки. Вихованці Д Ю С Ш номер три Владислава Корольчук та Ярослав Шевченко представляють Хмельниччину на чемпіонаті Європи з класичних шахів. Стартували змагання напередодні другого листопада. Відбуваються вони у Чорногорії, у місті Будва. Загалом змагаються за звання найсильнішого шахіста континенту понад тисячу сто шістдесят гравців із сорока восьми федерацій Європи. Патрульні поліцейські разом із школярами сьогодні відвідали притулок для тварин «Врятуй життя». Напередодні учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер дванадцять та ліцею номер два зібрали понад двісті шістдесят кілограмів корму, теплих речей та наповнювача для котів. Нині привезли допомогу чотирилапим. Після екскурсії притулком діти взяли участь у вікторині щодо поводження з тваринами, яку підготували поліцейські.
Вперше приїхав. Хотілося б подивитися, як живуть тварини в притулку.
Я теж в перший раз побувала у притулку для тварин. Тут, ну, правда, так тяжко так дивитися на тваринок. Ну, хотіли трошки, можливо, дати їм якоїсь ласки. Робили великий збір корму, наповнювачу, такого, що потрібно.
Можна вигулювати без намордника ту собаку, яка не агресивна і не буде кусати, а та, яка кусає, то краще, щоб вона була з намордником.
Так, дякую.
Ми сьогодні разом із учнями двох закладів освіти нашого міста провели акцію під назвою «День добрих лапок». Діти зібрали корм для тварин, також зібрали теплі речі, от і ми приїхали сюди до притулку. Власне, ми також, в свою чергу, підготували для них заняття та вікторини щодо правил вигулу та догляду за улюбленців. Ми чітко впевнені, що такі заходи допоможуть дітям ставати більш добрішими, проявляти емпатію, відповідальність. Ну і, звісно, ніхто сьогодні не пішов без подарунків.
Наостанок прогноз погоди. А більше новин у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось.
За прогнозами синоптиків, у вівторок, четвертого листопада, у Хмельницькому очікується хмарна погода. Вночі та вранці можливий дощ, вдень без опадів. Вітер північно-східний три-шість метрів за секунду. Температура повітря від плюс шести вночі до плюс десяти вдень.